Е, Синхронність, чіткість, е, висвітлення певної позиції. Оцінюється назва, гасло, пісня і далі творчий ваш підхід, що там ще ви придумали. Окремо, ще раз повторюю, від одного до десяти оцінюється назва, гасло, пісня, чотири елементи. І по цих чотирьох елементах ми підбиваємо підсумки. Будь ласка, команда «Бандерівці», ваші оплески.
Наша команда називається «Бандерівці», і ми підготували на сьогодні для вас пісню. А, і
Сміливі, йдем вперед і не ліниві.
Україна — це щастя, сміливість,
Любов.
Кохання.
сім'їсть, воля, доброта.
Браво! Такі чесноти нашої України.
Зараз ми для вас заспіваємо пісню.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевно, знала, може більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, мене не розбудить, не буде. Мене сильні бурі, забере бабулі дідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала, вона не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Люлі, люлі, люлі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я на пеленах не мама, на охват. Як би я не виріс, не виріс, за речі платить я не мала дитина, вона далі не витратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив, ти все молода, маму, на піку, якщо не ціні опіку, на піку, слава мені в ту піку, забувай цю піку, попік, спік своєї любові.
Люлі, люлі, люлі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Браво!
Бандерівці.
Підготувала для вас вірш.
Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, тако в серце біль доходить, я собі вставала. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, плакать я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброя сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Кінець.
Молодці. Команда Вадерівці, ваші аплодисменти. Запрошується команда Незламні під ваші аплодисменти.
Пані та панове, наша команда незламні. Наше гасло
Незламні ми завжди до перемоги будемо йти.
Це дім, це наш дім. Ми дякуємо всім батькам і взагалі нашим друзям, які воюють на фронті, що ми можемо жити в нашій країні і робити там те, що ми хочемо, те, що нам подобається.
І це була Федорів Анна із декількома словами про нашу прекрасну країну, щоб всі більше знали щось про неї. Зараз вийде Вероніка і розкаже авторський вірш про свого батька.
Цей сон запам'ятається мені навіки, пам'ятатиму про це завжди. Життя є найцінніше, що було у вас світі. Бережіть його, поки жити можете на цім світі. Моя розповідь багато часу не займе, але задумайтесь про це. Прокидаюся в безодній білій, немає їй ні початку, ні кінця. Жодної душі не видно, але враз з'явився ти. Ти приходив у останній раз, на дев'ятий день своєї смерті. Як рада бачити тебе я знову. Багато часу вже минуло, як бачити могла тебе вживу. Мої сльози вже течуть самі по собі, головне не захлинутись в тих сльозах. Підбігаю я до тебе якнайшвидше, щоб знов поринути у ті обійми. Обіймаю тебе міцно, мов боюсь, що втрачу тебе знов. Ти стоїш і моїм діям не чиниш опору, тільки дивишся у мої вже заплакані очі. Прокидаюся від сліз своїх. На дворі глибока ніч. Це був всього лиш сон, такий незабутній та прекрасний.
Слава нашим героям! Слава Україні!
Коли настане перемога, ми хочемо всі разом зібратися під Львівським замком і заспівати цю пісню. Три, чотири.
Там під Львівським замком старий дуб стояв.
Так.
Там під Львівським замком старий дуб стояв.
А під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. Над ним стара мати стомлена стоїть. Над ним стара мати стомлена стоїть. І до свого сина тихо говорить. Сину ж ти мій сину, дитино моя, сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна.
Дякую за увагу.
Незламні віри, перемоги України, успіхів та великих звершень цим справжнім патріотам України.
Дякую.
Хто, як не молодь України, це наша надія. А сьогодні це наша третя учасниця, наша третя команда «Молодь України». Вітаємо їх!
Молодь України! І наша команда є унікальна, адже кожен з нас має свою унікальність і свій талант. Зараз кожен учасник себе представить і розкаже більше про себе.
Аплодисменти, молодці!
Мене звати Катя, мені десять років. Я люблю танцювати та співати.
Привіт, мене звати Діана, мені п'ятнадцять років, я закінчила школу, поступила в коледж. Я люблю спорт.
Браво!
Привіт, мене звати Діана, мені шістнадцять років, я люблю малювати і також деколи співати.
Аплодуємо їм всім.
Мене звати Ксенія, я... мені п'ятнадцять років, я люблю танцювати та читати книжки.
Мене звати Влада, мені дванадцять, я люблю танцювати та співати.
Hi, my name is Diana. I'm sixteen and I now I'm studying a lot because I'm at the last grade and I need to prepare to my future exams. But to be honest, I, I have enough time to my hobbies. To be honest, I had a lot of hobbies through my life, like uh, dancing, swimming, also sleeping. I had a lot of different courses like makeup, nails, even piercings. But now I like to t-shirt customization and uh, handmade in general.
Браво! Скільки мов ти знаєш, така ти людина. Молодці.
My name is Vlad, I'm sixteen years old and I'm doing jiu-jitsu for present our country in, in competitions.
Браво!
Мене звати Максим, мені п'ятнадцять років, студент тепер. Займаюся боротьбою теж.
Браво!
Свою країну такими ніжними та чарівними словами. Україна – це
Там, де гарні міста.
Україна – це мій дім. Сильний народ.
Вільні люди. Гарна кухня.
Вірні люди.
Прекрасні мальовничі Карпати.
Прекрасний національний одяг.
Безподобно, молодці.
Ми будемо співати вам пісню. Напевне, ви її кожен знаєте. Тому, якщо знаєте, можете підспівати. Три, чотири. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари,
Ти признайся звідки
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
А ще я хочу сказати дякую нашим захисникам та давайте їм поаплодуємо, що вони зараз захищають нашу країну і вмирають заради нас.
А ми зробимо все.
Слава Україні!
Героям слава! І молодь України зробить все, щоб вони всі повернулися живими, непереможними, щасливими, тому що в них є такі неперевершені, чудові діти. Аплодуємо!
Наш девіз. Наша сила Україна, вона наша батьківщина.
Браво, молодці! Наша сила Україна і наші неперевершені та успішні діти. Отже, журі приступає до роботи, рахує бали чесно і справедливо.